Приготуйтеся зануритися в справжнє море таємниць. Так, я про Чорне море, величезний внутрішній басейн, що за площею перевищує весь штат Каліфорнія. У його темних глибинах лежать десятки стародавніх кораблів, а легенди шепочуть про приховані підводні ходи. Дехто навіть припускає, що колись ця ділянка була давнім кар'єром, який розробляли в кілька етапів. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. У Чорному морі вода розшарована вертикально. Ці шари майже не змішуються, усе через різну солоність. Солоні маси надходять із Середземного моря, а прісну воду приносять річки. Сюди впадає десять найбільших річок Європи, і вони приносять стільки води, що море отримає її більше, ніж втрачає через випаровування. Надлишок витікає через Босфор у Мармурове море. Через протоку рухаються два потоки. Верхній, легший і відносно прісний, тече з Чорного моря назовні. Нижній, навпаки, затягує всередину важку солону воду із Середземного. Тому верхній шар менш щільний, тепліший і збагачений киснем, але вже нижче приблизно ста метрів у центрі моря та до ста п'ятдесяти метрів біля берегів життя практично немає. Там виживають лише деякі бактерії, для яких відсутність кисню не проблема. Попри це, у верхніх водах живе близько сімсот п'ятдесяти видів планктону. Яйця риб, личинки, дрібні мешканці моря – усе це тримається ближче до узбережжя. Загалом тут мешкає майже двісті видів риб – шпрот, катран, ставрида, чорноморський бичок та багато інших цінних і промислових. Чорне море майже не має припливів і відпливів, тому поверхня завжди здається спокійною та рівною. Але під цією тишею прихована справжня дивина – підводна річка. Це потужний солоний потік, що тече по дну через Босфор. Учені з університету Лідса відкрили його у дві тисячі десятому році. І це перша подібна річка, знайдена у світі. Вона виникає природно. Солоніша середземноморська вода переливається в менш солоне море і формує підводне русло, а відсутність кисню в глибинах робить море ідеальним сховищем для всього, що колись тонуло на його дні. Чорне море – справжня колекція затонулих суден, і багато з них знайшли випадково. Дослідники, які намагалися з'ясувати, як швидко підіймався рівень моря після льодовикового періоду, натрапили на понад сорок абсолютно невідомих раніше кораблів. Для дослідження вони використовували два дистанційних апарати, які знімали дно та уламки. Завдяки цьому з'явилися відео і точні тривимірні моделі, зібрані з тисяч фотографій високої роздільності. Серед знахідок середньовічний торговий корабель тринадцятого-чотирнадцятого століть. Ще один – судно Османської імперії, яке експедиція назвала «Квіткою Чорного моря» через різьблення, схоже на пелюстки. На деяких кораблях помітили згорнуті канати, подряпини від інструментів, деталі керма і інші різьблені елементи. Поки що немає планів підіймати їх на поверхню, але, ймовірно, усередині збереглися книги, пергаменти чи інші артефакти. Та найбільша сенсація – корабель, якому понад дві тисячі чотириста років.
Давньогрецьке торгове судно довжиною двадцять три метри лежить на півтора кілометровій глибині, майже неушкодженим. Збереглася щогла, стерна, лави для веслярів – усе, що зазвичай зникає першими. Це судно нагадує кораблі, зображені на давньогрецькій кераміці, зокрема на знаменитій вазі із сиренами. Вчені відірвали крихітний фрагмент деревини і провели радіовуглецеве датування. Усе підтвердило автентичний вік. Якби «Титанік» затонув у таких умовах, він зберігся б набагато краще. Тут немає мікроорганізмів, які руйнують деревину. Існує й цікава теорія – гіпотеза Чорноморського потопу. Вона припускає, що приблизно від семи з половиною до дванадцяти тисяч років тому стався різкий підйом води. Після потепління льодовики танули і рівень Світового океану зростав. У ті часи Чорне море було набагато меншим прісноводним озером, відділеним від Середземного моря природною перемичкою в районі Босфора. Коли вода піднялася до критичної позначки, Середземне море прорвало дамбу та хлинуло в басейн. Дослідники стверджують, що рівень міг підніматися до п'ятнадцяти сантиметрів на день. Усе це могло затопити давні поселення та змусити людей масово переселятися. Проби з дна моря підтверджують різкий перехід від прісної фауни до морської. На підводних схилах знайшли структури, схожі на стародавні береги та, можливо, людські споруди. Дехто навіть припускає, що ця подія могла стати основою легенд про Великий потоп і Ноїв ковчег. Противники теорії кажуть, зміни могли бути поступовими. Крім того, незрозуміло, чи відступили люди до затоплення, чи вже після нього. Є ще один давній літопис, який розповідає про два довгі тунелі, що починаються на території Болгарії та Румунії, а закінчуються аж у Туреччині, проходячи під Чорним морем. Колись пастухи нібито водили ними отари в Османську імперію. Хто створив ці ходи – загадка. Потім входи замурували з міркувань безпеки. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесятих робітники, що будували канал Дунай-Чорне море, випадково натрапили на новий вхід просто на місцевому цвинтарі. Вони навіть користувалися ним, щоб переходити до Болгарії. Деякі дослідники припускають, що тунелі можуть бути дуже давніми. Якщо це правда, то ті, хто їх будував, мали неймовірні технології для свого часу. А ще є міська легенда про власний Бермудський трикутник Чорного моря. Рибалки розповідають про водовороти, які раптово затягують птахів і навіть невеликі судна. Одна з наймоторошніх історій стосується тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли корабель нібито зник у чорному тумані з зеленими спалахами. Ніхто не знає, чи це правда, але історія звучить вражаюче. А тепер ще одна загадка, але вже з іншого континенту. Озеро Мічиган, одне з найбільших у США, приховує на своєму дні загадкові круглі кратери. Усе почалося у дві тисячі двадцять другому році, коли команда вчених вирішила скласти детальну карту дна і пошукати затонулі кораблі. На сонарі замість звичайного рельєфу вони побачили десятки ідеально круглих заглиблень. Вони лежать на глибині близько ста п'ятдесяти метрів, мають діаметр від дев'яноста до ста вісімдесяти метрів і заглиблені приблизно на дванадцять.
розташовані рівними рядами, ніби гігантські сліди когось невідомого. І поки що команда не може пояснити, що саме вони виявили. А в серпні дві тисячі двадцять четвертого року ця загадка стала ще глибшою. Команда опустила в темні води дистанційний апарат і змогла розглянути дивні утворення зблизька. Під шаром холодної тиші виявилося приблизно сорок кратерів. Нічого подібного раніше в районі Великих озер ніхто не зустрічав. Що могло створити такі круглі западини? Чи можуть вони бути дуже давніми? Можливо, це сліди старого геологічного процесу, який давно припинився. Якщо так, дивно, що ці ями пролежали недоторканими тисячі років. Після першого огляду почали з'являтися різні версії. Одна з них – провали або карстові вирви. Такі утворення виникають, коли ґрунт над порожниною не витримує власної ваги і провалюється вниз. Під поверхнею часто лежить вапняк, який легко розчиняється водою. Порожнина росте, стеля слабшає, і одного дня земля просто падає. Це схоже на те, як тоненька кришка стакана ламається під натиском соломинки. Провали бувають маленькими або величезними, деякі діаметром до шістсот метрів. Вони з'являються раптово або формуються повільно. Іноді можуть поглинути машину або цілий будинок. А озеро Мічиган якраз лежить на вапняковій основі. Ця порода легко руйнується, коли через неї проходить вода. Подібні утворення вже знаходили в озері Гурон. Вони частково нагадують ті, що знайшли тут, але є важливі відмінності. По-перше, кратери Мічигану надто великі. По-друге, провали рідко формуються просто на дні озера. І ще одне, ці круглі ями ніби вишукувані в довгу лінію, яка простягається на південь. Це виглядає дуже незвично. Якщо це справді провали, вони не поводяться за типовими правилами геології. Можливо, під озером відбувається якийсь невідомий процес, якого ми ще не розуміємо. Є інше пояснення – льодовики. У часи останнього льодовикового періоду величезні маси льоду вкривали майже всю територію Великих озер. Льодовики рухалися повільно, іноді по кілька сантиметрів на добу, але їхня маса така велика, що за століття вони стирають усе під собою. Вони наче гігантські бульдозери, що зішкрябують каміння, ґрунт і навіть тверду породу. Такі рухи можуть утворювати глибокі жолоби. Якби льодовик рухався через область, де тепер розташоване озеро Мічиган, він міг залишити після себе виїмки. У деяких місцях порода слабша, потріскана або більш м'яка. Саме там льодовик вирізає більше заглиблення. Це могло б пояснити різний розмір кратерів. Але зазвичай льодовики створюють інші форми, так звані сліди тертя. Вони більше нагадують подряпини чи борозди, а не ідеальне коло. І хоча самі великі озера утворилися після танення льоду, чітких доказів, що саме льодовик вирізав ці ями, поки немає. Таємниця має ще один цікавий бік. Кратери можуть містити підказки про ранні форми життя на нашій планеті. У глибоких зонах озера рівень кисню дуже низький. Такі умови нагадують стародавні океани, де кисню теж майже не було.
У схожих умовах у сучасних океанах існують гідротермальні джерела, отвори з гарячою водою. У них майже немає кисню, але там живуть специфічні істоти. У Мічигані теж мешкають організми, здатні витримувати холод і темряву. Наприклад, дрібні ракоподібні, які носять молодь у спеціальній сумці, як опосуми, або глибоководні рибки, що живуть біля самого дна. Є й інші мешканці – інвазивні мідії квага. Вони кріпляться до будь-якої твердої поверхні і витісняють місцеві види. Всі ті істоти можуть селитися в темних западинах, і їхнє вивчення допоможе зрозуміти, як зароджувалося життя на Землі, коли атмосфера ще майже не містила кисню. Саме в таких суворих умовах існували ранні мікроорганізми. Великі озера завжди мали трохи містичну репутацію. Експедиція, яка знайшла кратери, взагалі вирушила на пошуки затонулих суден. У цих водах покоїться близько шести тисяч кораблів. Холодна прісна вода добре зберігає деревину і метал, тому багато суден лежать майже цілими, але зниклі кораблі не єдина дивина. За десятиліття тут зникали човни і навіть літаки. Поверхня може бути абсолютно спокійною, а потім раптово з'являються сильні хвилі та блискавичні шторми. Також століттями люди бачили дивні вогні над водою, а також розповідали про раптові густі тумани, які накривають озеро за кілька секунд. У дві тисячі сьомому році під водою знайшли споруду, схожу на маленький Стоунхендж. Вона лежить на глибині двадцяти метрів у затоці Гранд Траверс. Її вік приблизно дев'ять тисяч років. Камені розміщені довгою хвилястою лінією більш ніж на півтора кілометра. Деякі мають розмір з м'яч, інші з невелику машину. Окремий камень особливо виділяється. Це великий валун висотою трохи більше метра, на якому вирізано силует мастодонта, тварини, що жила одинадцять тисяч років тому. Ймовірно, ця конструкція стояла на суші наприкінці льодовикового періоду. Тепер вона під водою, але колись тут жили люди, які і розставили камені таким дивним чином. Для чого ніхто не знає. Це могло бути укриття, місце обрядів, але щось зовсім інше. Сьогодні досліджено лише невелику частину дна Великих озер, тож учені планують продовжити роботу і вивчити територію навколо кратерів. У межах ініціативи Lakebed дві тисячі тридцять вони хочуть створити повну карту підводного ландшафту. Це допоможе зрозуміти історію озера Мічиган і, можливо, відкриє нові таємниці, які ще приховані в темних холодних глибинах. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!